Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. У світі телебачення почали транслюватись нові серіали, а деякі ще чекають на початок. Серіал «Прикордонники» розповість нам про захопливу історію про молодих хлопців та дівчат, які обрали для себе шлях захисників кордонів. Сюжет серіалу розгортається у вересні 2021 року, за півроку до початку повномасштабної війни з Росією. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанію зі шкільним другом, а дехто приймає це рішення після проходження строкової служби. Наставник курсантів, герой АТО Іван Криницький, використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. «Прикордонники» – це перший на телебаченні вітчизняний серіал про українських курсантів, створений за підтримки Національної академії Державної прикордонної служби України. Раша Гудбай. Творці стрічки зазначають, що кіно буде своєрідним щепленням від руського міра. Фільм вийде в український прокат 27 березня 2025 року. Це кіно про українку, яка 10 років живе в окупації, у якої не лише повністю промиті мізки, а яка й сама стала проповідником хворих ідей та фейків про Україну. Рита – це зірка місцевого телебачення в тимчасово окупованій Горлівці. Разом із 10-річним сином вона змушена тікати, як сама гадає, у Росію. Однак через непередбачувані обставини вони опиняються на заході України, в Ужгороді, де їй випадає шанс кинути виклик усьому, що вважала правдою. Вона була не просто прихильницею наративів російської пропаганди, а одна із тих, хто активно їх поширював. Фільм «Люксембург» розповідає про братів-близнюків, які намагаються дати раду власному життю, в якому раптово з'являється давно зниклий батько. Реакції братів зовсім різні, як і самі близнюки.
Давай просипайся. Прокидайся. Ми де? Ми опинились в Україні.
Зараз головне зрозуміти, як бути, як братися, як ви взагалі там опинилися.
Ви місцева?
Ми в гості.
До кого?
До сестри. Ріта.
Тьотя Вата з Донецька, у якої кукуха протекла.
Головний рупор ДНР.
А скільки за це дають?
Пожиттєво.
А за що?
За ваші блядські шахеди, які летять на мою землю.
Я українка. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.
«Впізнай мене» – це український кримінальний драматичний телесеріал, який розповідає про складні взаємини між батьками та дітьми, а також про вплив минулих подій на теперішнє життя. Сюжет серіалу зосереджується на житті головної героїні Віри, доньки колишнього поліцейського. Батько сурово виховував дівчинку, намагаючись захистити її від зовнішнього світу. Однак їхнє життя кардинально змінилось після трагічного випадку, який залишив глибокий слід у сім'ї. Подруга Віри, Катерина, є її повною протилежністю. Вона впевнена, розкута і зухвала. Їхня дружба викликає здивування навіть у викладачів університету, оскільки Катерина не надто переймається навчанням і зосереджена на пошуках особистого щастя. Одного разу дівчина вирішує поїхати до клубу в пошуках успішного чоловіка, взявши з собою Віру. Тендітна та щира дівчина Віра хотіла пізнати справжнє кохання, а отримала випробування, які під силу не кожному. Але вона не лише не зламалася, а ще й зберегла світло у душі. Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Тут і тепер». Це мелодрама про подруг, які пройшли багато труднощів на своєму шляху, проте змогли зберегти найцінніше – справжню жіночу дружбу. «Тут і тепер» – це український серіал, що розповідає про чотирьох киянок – Лару, Ельку, Юлю і Сусанну, що зустрічають світанок після випускного на даху багатоповерхівки та вирішують жити тут і тепер, не очікуючи на кращі часи. Кожна з подруг мріє про своє щасливе майбутнє, вкладаючи в ці мрії різні аспекти – смерть, славу, свободу, справедливість. З часом вони усвідомлюють, що, рятуючи інших від смерті, знаходять найглибший сенс у житті. Справжня любов перевершує славу, а абсолютна свобода може наштовхнутися на егоїзм. Любі мої глядачі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал, щоб якомога більше глядачів змогли переглянути україномовний контент. Який фільм чи серіал ви будете переглядати в першу чергу, напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Бувай!